Привіт, друзі, з вами я, ЯЄЧКО. Сьогодні ми граємо в гру, яка називається I'm, I'm, I am Cat. О, я котик такий. Тут бабуся. Ну, починаємо. І, до речі, я давно вже але поба... знав, що ця бабуся колись була балерина. Зараз покажу її кубки. Де вони там? Ну, зараз не виходить поки що. Ну, я покажу, що вона колись була балерина. Зараз, ну добре, не виходить так. Зараз треба на другий поверх піднятися. Робимо цю кульку, піднімаємося. Зараз не виходить. Ще трішечки. І ще трішечки. Сюди. Добре, ми продовжуємо. Зараз треба якось обережненько. Тут? Ні, тут. Треба сюди. Ні! О, її кубки балерини. Так що вона колись була балерина. Бабуся. Тримай кубок. Потанцюй. Ой, вибач, я випадково. Я тобі тут кубок залишу. Тікає, бо вона мене хоче побити. Можливо, чи не хоче. А! Рятуйте! Рятуйте! А ні, вона телевізор прийшла дивитися. О, оце я розумію канал. А що тут ще є? Цікавенько. Це не цікаво.
Бабуся, зробиш мені так? Тут знов таке. Тут воду. Що ще? Так що ще є, кажу. Це не цікаво. До речі, друзі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите е, дивитися телевізор. Саме так, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите дивитися телевізор. Ну, це і буду дивитися. І підпишіться на канал, як. Ой, ні. Напишіть в коментарях, грали ви в цю е, гру колись. Ну, добре, друзі. Всім до побачення. З вами був я, ЯЄЧКО. І, і, і напишіть в коментарях, якщо ви хочете. Давайте наберемо е, сто лайків, і я зніму продовження про цю е, гру. Ну, з вами був я, ЯЄЧКО. Всім до побачення.